Благословення Небожителів. Глава 61. Загублена перлина червона, ненавмисне заманювання очей кольору крові. Сє Лянь почухав мочки вух. Одна з сережок зникла. Жителі Сяньле вірили, що вершиною самовдосконалення є гармонія інь і янь, єдність чоловічого та жіночого початків. Образ богів постійно змінювався і природно не мав гендерних обмежень. Вони переходили в чоловічі або жіночі образи, як їм заманеться. Таким чином, ця віра була вплетена в дизайн костюму богоугодного воїна. Протягом всієї історії кожен виконувач ролі носив прикраси та аксесуари, які відносилися до обох статей, такі як сережки, браслети тощо. Тому, коли Сє Лянь готувався до ролі, він проколов собі вуха та надягнув пару сережок. Це була пара блискучих, темно-червоних коралових перлин, вишуканих і гладких. Однак, коли принц у цей момент хотів заплести волосся, то виявив, що від пари перлин залишилася лише одна. Щойно він сказав, що вона загубилася, розслаблений вираз обличчя Муціна знову застиг, але двоє інших нічого не помітили. Фен Сінь же спершу оглянув усю кімнату всередині та палац зовні, але повернувся з порожніми руками. «Ти такий розсіяний, що можеш загубити навіть те, що носиш на власних вухах? Я не знайшов її в павільйоні Сяньле, тож піду пошукаю на дорогах. Молись небесам, щоб ти насправді не загубив її під час параду». Сє Лянь теж був спантеличений, але не надто переймався цим. Можливо, і під час параду. Якщо так, то ти ніяк не знайдеш її. Загубилась, то загубилась. Му Цін з іншого боку дістав віник, яким він зазвичай підмітав, і тихо мовив. Ця перлина надто коштовна. Треба хоча б спробувати пошукати. Може, вона закотилася під ліжко чи полицю. З цими словами він почав підмітати. Сє Лянь же відказав. Тоді чому б нам не покликати на допомогу ще кілька рук? Вони можуть бути нахабні. Ми ж не хочемо, щоб люди для своєї радості сховали її собі в кишеню, перш ніж ми щось знайдемо. Недбало відповів Фен Сінь. Му Цін спокійно перевіряв простір під ліжком, але, почувши слова Фен Сіня, зупинився, різко піднявся на ноги і тріськ! Мітла в його руках розламалася на дві частини. Принц злякано здивувався. Відтоді, як вони покинули палац Шень-У, Фен Сінь весь час критикував Муціна, але він говорив це не прямо. Тепер, коли він побачив, що Му Цін вибухнув першим, теж розлютився. «Що ти робиш? Навіщо речі ламаєш ні з того, ні з сього? Хто тебе так розлютив?» Му Цін холодно відповів. «Чому б тобі не сказати мені прямо, замість того, щоб кидати ці натяки там, де вони недоречні? Я не маю ніякого відношення до загубленої перлини».
Фен Сінь завжди був прямолінійною людиною і вперше почув, що хтось звинувачує його в тому, що він кидає натяки там, де вони недоречні, і розлючено розсміявся. Чому б тобі не сказати це самому собі? Що такого в моїх словах? Я не казав, що ти вкрав її. Але ти так розхвилювався. Що, відчуваєш провину? Сє Лянь вийшов з шоку та сів на ліжку, обурюючись. Фен Сіню, досить. Кілька вен миттєво вискочили на лобі Муціна. Фен Сінь не надто замислився над цим і розгублено запитав. Що? Для принца це був дійсно не найкращий час для пояснень, тому він міг лише спробувати заспокоїти Муціна. Не зрозумій неправильно, коментарі Фен Сіня були випадковими. Він не спрямовував їх на тебе. Му Цін то стискав кулаки, то розтискав, але врешті-решт не продовжив свою бурю гніву. Проте його очі почервоніли, і він повернувся до Сє Ляня, вимовляючи кожне слово, дивлячись прямо на нього. Ти не дотримуєшся своїх обіцянок. Ні, ти помиляєшся! Вигукнув принц. Му Цін замовк і кілька разів вдихнув, кинувши на Фен Сіня лютий погляд. А потім, не сказавши більше ні слова, вибіг за двері. Сє Лянь зіскочив з ліжка і хотів було кинутися навздогін, але був зупинений на півдорозі. Ваша високосте, ви навіть не взулися. Буде ганьбою вийти на вулицю таким неохайним, та ще й з розпущеним волоссям. Допоможи мені зупинити його, наказав юнак. Принаймні спочатку взуйся та зав'яжи волосся, сказав Фен Сінь. І дай йому спокій, він завжди такий дивний. Хто знає, який нерв ми зачепили цього разу, що він ні з того, ні з сього так збожеволів. Му Цін на той час вже давно пішов, і Сє Лянь розумів, що не зможе його наздогнати, тому поспіхом схопився за стрічку, щоб зав'язати волосся. Він не збожеволів, ти просто випадково сказав щось не те. Фен Сінь дістав із шафи звичайну білу тренувальну форму кронпринца та кинув її в нього. Що я сказав не так? Той відповів, взуваючи черевики. Я не можу тобі сказати, але все одно йди зі мною. Знайдемо його і скажемо, що це було лише непорозуміння, і що ти його ні в чому не звинувачуєш. Фен Сінь насупився. Що саме ти не можеш мені сказати? Сє Лянь міцно стиснув губи, а інший юнак будував все більше підозр і, згадавши про розлючений вираз обличчя Муціна, раптом заговорив. Він же не крав у тебе раніше, чи не так? Сє Лянь одразу ж енергійно замахав руками. Ні, ні. Побачивши його таким, Фен Сінь ще більше упевнився. Так ось воно що. Не дивно, що він розлютився, адже я попав прямо в точку. То коли ж він таке зробив? Не так голосно, занепокоєно притих принц. Щось подібне сталося, і ти мені не сказав? Розповідай негайно. Він знизив голос.
Сє Лянь бачив, що Фен Сінь вже щось підозрює. Якщо він продовжуватиме брехати, то це все одно з'ясується. Тому йому довелося поступитися. Це не вважається крадіжкою, але я почну спочатку. Ти пам'ятаєш, так? 2 роки тому, коли я вперше увійшов до королівського священного павільйону, що я якось загубив аркуш золотої фольги. Почувши це, очі Фен Сіня розширилися, і він ляснув себе по стегну. Тоді? 3 роки тому Сє Лянь благав і молив усіма можливими способами, поки нарешті батьки не поступилися та не дозволили йому вступити до королівського священного павільйону на навчання до досягнення повноліття. Через рік будівництво павільйону Сяньле завершилося, і принц нарешті переїхав до нього з великим хвилюванням. Повноліття – 20 років. Коли Сє Лянь тільки переїхав, він насправді привіз із собою небагато речей. Лише 2 карети повні книг і 200 заповітних мечів. Але королева дуже любила свого сина і боялася, що тренувальне життя буде занадто важким і нудним для нього. Тому пізніше вона наказала відправити на гору Тайцан ще 20 слуг і 4 великі карети, повні дрібничок, які любив наслідний принц. Каравани, дивовижні та величні. Серед всього цього був набір зі 108 частин сусального золота. Число 108 вважається священним у буддизмі, де кількість намистин у чотках для медитації та кількість основних богів у пантеоні виражається цією цифрою. Будівництво палацу із золотої фольги було популярною грою серед знаті Сяньле. У той час, коли на гору везли стільки розкоші, це, звісно, викликало невелику хвилю нарікань. Королівський священний павільйон складався з серйозних культиваторів, які ще не були добре знайомі з характером кронпринца. І хоча вони не могли багато говорити публічно, за його спиною було багато розмов на кшталт «Його високість наслідний принц приїхав тренуватися чи погратися». Цей син королівської сім'ї приїхав сюди для веселощів чи самовдосконалення. Коли Фен Сінь почув ці нарікання, він хотів було заперечити, але Сє Лянь сказав йому, щоб той не хвилювався, та усміхнувся. Цілком природно, що вони так думають. Через деякий час всі дізнаються, що я тут не для того, щоб грати в ігри, а також, хто є номером один у цьому поколінні учнів. Однак незабаром після цього дещо сталося. Сє Лянь намагався відіслати назад якомога більше з 4 карет і слуг, подарованих йому королевою. Але коли перераховувалися запаси, то виявилося, що серед 108 листів золотої фольги не вистачає одного.
Цей набір золотих листів був упакований в карети, і з моменту прибуття на гору Тайцан вони не покидали павільйону Сяньле. Якщо частина золотої фольги не загубилася в дорозі, то її могли тільки вкрасти. А по дорозі нічого не було знайдено. Тому принц без зайвих слів розповів про це раднику. Однак, коли той подумав, що його могли вкрасти, він розлютився просто від думки, що хтось у королівському священному павільйоні міг скоїти такий злочин, спокусившись на золоту фольгу. Тому він був сповнений рішучості у будь-якому випадку повернути цей золотий лист. Якщо його знайдуть у когось, покарання буде надзвичайно суворим. Таким чином, усі 3000 з гаком учнів гори Тайцан припинили свої заняття та були сформовані в команди, щоб обшукати кімнату за кімнатою, камеру за камерою кожного окремого тренувального залу. Це була величезна метушня, яка втомлювала всіх. Але несподівано, на півдорозі обшуку, Сє Лянь раптово забрав свої слова назад і попросив вибачення за те, що завдав усім клопоту, сказавши, що згадав, що, здається, вже втратив листок з того набору золотих шматків ще коли був у королівському палаці, а отже всього має бути лише 107 листків. Для того, щоб з'ясувати місцезнаходження зниклої золотої фольги, тієї ночі у священному королівському павільйоні панував повний хаос і безладдя. Та саме тоді, коли всі пітніли від втоми, його високість кронпринц раптово зробив таку заяву, знецінивши тяжкі обшуки. Тому багато хто неминуче відчув себе ображеним. Таким чином, довгий час за його спиною було багато шуму. Всі обговорювали те, що він же кронпринц, тож йому такі необачності дозволені, але також виражали сподівання, що наступного разу його пам'ять буде кращою, і він пам'ятатиме про такі речі, перш ніж закликати всіх до розслідування. Фен Сінь же був дуже розлючений, коли вислуховував все це. Однак принц наказав йому не перейматися та просто почекати майбутнього. І після цього Сє Лянь справді зміг повністю змінити ситуацію. Він розгромив усіх 3000 культиваторів і безсоромно став учнем номер один у королівському священному павільйоні. І оскільки він був доброзичливою і невимушеною людиною та зовсім не залежав від свого походження, поступово його репутація серед інших покращилася. Фен Сінь був не з тих, хто запам'ятовує дрібниці, тож він забув про те, що тоді сталося. Тепер же, коли про це знову заговорили, його осяяло, і він був шокований та розлючений водночас. Цей шматок сусального золота забрав Му Цін? Чшт! Заспокоїв його Сє Лянь. Після чого озирнувся, щоб переконатися, що навколо нікого немає.
Ця золота фольга випала з гримучої карети, коли ми піднімалися на гору. Му Цін проходив повз, несучи воду, і знайшов її в кущах. Він сховав її під ліжком і не знав, що з нею робити. Але тієї ж ночі несподівано з'явився радник і наказав усім обшукувати кімнати. Я не знав його ще в той час і бачив лише хлопчика на побігеньках, який виглядав дуже розгублено. Пізніше, коли я сидів зовні, він приніс мені той шматок фольги з сусального золота і таємно зізнався у всьому. Так я і взнав правду. Брати без дозволу – це крадіжка. Тож ти допоміг йому приховати цю справу і сказав усім, що золота фольга загубилася у королівському палаці. Поки вони розмовляли, Сє Лянь закінчив одягатися та вийшов за двері. Ось так воно і було. Фен Сінь ледь не помер від люті та пішов за принцом. Ваша високосте, чи знаєш ти, скільки людей говорили про тебе лайна за спиною, коли ти вперше з'явився в королівському священному павільйоні? Тихіше, сказав Сє Лянь. Він дійсно виглядав тоді дуже засмученим та блідим, як привид. Люди тут, у королівському священному павільйоні, вже недолюблювали його. А якби я щось сказав, то його життя тут було б закінчено. Наші положення вкрай різні, і ми стоїмо на різних точках в цьому питанні, тому наслідки не можна навіть порівнювати. У цей час до них підійшли кілька молодих культиваторів і ввічливо вклонилися. Їхні обличчя були сповнені усмішок, вітаючись. Ваша високосте! Сє Лянь усміхнувся у відповідь, і обидві сторони пройшли один повз одного. Принц сказав Фен Сіню: «Бачиш, я ж казав тобі дати мені час. Тепер я ладнаю з усіма, тож хто посміє сказати щось погане про мене?» Вони увійшли до спальні Му Ціна, але не побачили ні душі, тож вийшли знову, щоб продовжити пошуки. Я вже тоді подумав, що це дивно, адже я ніколи не чув, щоб ти губив золоту фольгу в палаці, сказав Фен Сінь. Але я не можу повірити, що ти не розповідав мені про це протягом цілих 2 років. І навіть сказав, що зустрів його, коли той підмітав підлогу. Пізніше він попросив мене нікому не розповідати, мовив Сє Лянь. Оскільки я погодився, звичайно, я не міг не стримати слово. Але тепер, коли ти знаєш, я все ж порушив його. Проте ти не повинен нікому розповідати це. Як це може вважатися відмовою від свого слова? Відказав Фен Сінь. Це не ти видав його, а його власне сумління, яке змушує його божеволіти, показало тут правду. Ні, ні. Пообіцяй мені прямо зараз, що ти нікому не розкажеш. Інакше я розірву з тобою всі стосунки, та ти будеш проклятий і ніколи не знайдеш собі наречену», – погрожував Сє Лянь. Фен Сінь пирснув.
Ти? Порвати зі мною? На наступний день після нашого розриву всі в королівстві Сяньле будуть знати одне. Його високість наслідний принц знепритомнів від надто тугих підтяжок, коли одягався. Та гаразд, я не скажу ні слова. Кому яке діло до тих пліток? Після паузи він все ж вирішив прокоментувати. Б'юся об заклад, він думає, що я постійно чіпляюся до нього, бо знаю про справу з золотою фольгою. Але насправді мені просто не подобаються такі люди, як він. Дорослий чоловік, який занадто багато думає про те і про се. Він, напевно, запідозрив тебе вже давно, що ти не стримав слова. Навіть наложниці в гаремі не мають таких перекручених думок і настроїв, як у нього. Це так дратує. Все не так погано, як ти кажеш, відповів Сє Лянь. У королівському священному павільйоні ніколи раніше нічого не викрадали, тобто це був його перший раз. І врешті-решт це було для його матері. В будь-якому випадку він вже запевнив мене, що більше ніколи не зробить цього знову. Тому дати йому ще один шанс – це правильно. І він дотримав свого слова. Крім того, сьогодні, коли впав той маленький хлопчик, якби Му Цін не співпрацював зі мною, парад теж не закінчився би так гладко. Фен Сінь прицмокнув язиком. Ти вже увійшов в історію лише за 3 обходи навколо столиці. Звичайно, він більше нічого тобі не зробить. Ваша високосте, я скажу це прямо зараз. Я не вірю жодному слову з того, що він сказав у палаці Шень-У. Хто ж тут, у королівському священному павільйоні, не знає, що коли вчителі грають в карти, вони нікого не чують і не бачать? А він вибрав саме цей час, щоб передати повідомлення, і вперто відмовлявся пояснити, за чиїм наказом він прийшов до охоронця передати слова. Таке відчуття, що він зробив спеціально все, щоб не виконати твоє доручення. Кронпринц похитав головою та серйозно сказав. Насправді, щодо цього я, можливо, теж був нетактовним. Я знав, що Муціна недолюблюють, тому спочатку хотів, щоб він виконував більше доручень для мене, для того, щоб люди знали, що він мій особистий слуга та були до нього добрішими. Я навіть не усвідомлював, що вони вже мали в собі настільки багато агресії. Мало того, що все зіпсувалося, так над ним ще й познущалися. Якщо ти поміркуєш з його точки зору, то побачиш, що він примхливий не просто так. Фен Сінь категорично не погодився. Чому це твоя вина, що він примхливий? Ти ж наслідний принц. Як ти опинився в такій ситуації? Чому ти повинен когось просувати по службі? Ваша високосте, я дійсно не розумію, чому ти такої високої думки про нього. Той усміхнувся. Фенсіню, чи знаєш ти, що в цьому світі так багато людей, які в моїх очах є лише простим камінням? Той не зрозумів. Принц ходив, заклавши руки за спину. Каміння є скрізь, але дорогоцінні нефрити знайти важко. Коли справа доходить до бойових мистецтв, я бачив лише двох людей, яких можна назвати нефритами. Один з них – це ти, а другий – він.
Він раптом зупинився на кроці, повернув голову, і його очі яскраво засяяли. Я справді вважаю, що Му Цін надзвичайно обдарований, такий дорогоцінний нефрит. Як можна дозволити йому збирати пил і приховувати свою красу тільки через походження та темперамент? Кронпринц виглядав рішуче. Ні, я думаю, що це неправильно. Ти запитуєш, чому я такої високої думки про нього? З тієї ж причини, чому я такої високої думки й про тебе. Ті, кому судилося сяяти, повинні сяяти, і я їм допоможу в цьому. Крім того, я не вірю, що добра воля приносить погану віддачу. Фен Сінь зупинився разом з принцом і, вислухавши промову, почухав голову. Поки ти знаєш, чого хочеш, то твої рішення – твоя справа. Так, але ж куди побіг Му Цін? Запитав Сє Лянь. Якраз в цей час до них підійшла ще одна пара молодих культиваторів з кошиком у руках. Побачивши наслідного принца, вони в унісон гукнули до нього щасливими голосами. «Ваша високосте!» Учні підійшли до них і поставили кошик перед їхніми ногами, радісно вигукнувши. Чи не бажає ваша високість скуштувати вишень? Вони вже вимиті в джерелах, дуже чисті та вельми солодкі. Кошик був повний яскраво-червоних маленьких круглих вишень, які виглядали досить дорогоцінними. Сє Лянь і Фен Сінь вибрали кілька штук, щоб з'їсти, і вони дійсно були надзвичайно соковитими та смачними. Один з молодих учнів запитав. Коли ми проходили повз, то чули, як ваша високість запитував про Муціна. Ви шукали його? Здається, ми бачили його, коли проходили через вишневий ліс. Дійсно? Дякую, що повідомили мені, сказав Сє Лянь. І вони поспішно попрямували до вишневого лісу. На вершині гори Тайцан, окрім рясних диких кленів, росло багато фруктових дерев. Персики, груші, апельсини і вишні також не були винятком. Фруктові дерева живилися водними джерелами, купалися в гірському тумані та сонячних росах, приносячи плоди, наповнені духовною аурою. Решта фруктів, окрім тих, що приносилися в данину палацу, залишалися для учнів у павільйоні, щоб вони могли перекусити після важкої денної праці. Вишневі дерева стояли ряд за рядом, а на свіжому молодому листі висіли намистинки червоних, схожих на перлини вишень, що виглядали надзвичайно привабливо. Сє Лянь і Фен Сінь деякий час гуляли лісом, шукаючи Муціна, але невдовзі почули сварливі голоси, що долинали прямо попереду них, і мимоволі сповільнили крок, щоб зупинитися. Дуже дякую всім, хто слухає. Мої котусі і я передаємо всім вітання.